Привіт! Мене звати Карина, я викладачка англійської мови. І зараз я допоможу тобі розібратися, які ж граматичні теми треба вчити для ЄВІ на магістратуру. Згідно за програмою підготовки до ЄВІ, вступник має знати всю граматику рівня B2, а це приблизно 30 тем. Проте не поспішай вчити їх всі, тому що тобі достатньо знати лише 8 основних. Саме їх щороку дають у зошитах ЄВІ, тож зверни на них особливу увагу. Як нам відомо, ЄВІ з англійської мови складається з чотирьох завдань. Перші два завдання присвячені читанню, третє завдання перевіряє твій широкий словниковий запас, ну а останнє, четверте завдання є граматичним. Воно містить 9 тестових питань. Проте логічно, що за 9 питань в тебе не зможуть перевірити всю граматику англійської мови. Тому давай подивимось на список найбільш популярних тем, які щороку дають на ЄВІ з англійської мови. І першою темою в нашому списку є, звісно, що часи. В ідеалі треба знати 12 часів активного стану та 8 часів пасивного стану. Але по секрету вам скажу, що деякі часи ніколи не запитувались на ЄВІ, тож 12 – це забагато. Якщо проаналізувати всі зошити минулих років, то можна побачити, що найбільш популярними часами є всі теперішні часи, тобто Present Simple, Present Continuous, Present Perfect and Present Perfect Continuous. Також популярними є минулі часи, а саме Past Simple, Past Continuous і Past Perfect. Разом це виходить 7 базових часів, які треба вчити в першу чергу, а також не забувати про їхній пасивний стан. Тож ми вчимо 7 часів активного стану, а також до них вчимо і пасивний стан, якщо він є. А ми переходимо до наступної теми. І це в нас з вами герундій, інфінітив та голий інфінітив. Щоб розбиратися в цій темі, треба вивчити три списки дієслів, після яких буде йти герундій, інфінітив або голий інфінітив. Звісно, що більшість студентів плутає ці теми та не знає повних списків, саме тому це є такою популярною темою на ЄВІ. А ми переходимо далі. Наступна тема – це ступені порівняння прикметників. В англійській мові існує два способи утворення ступенів порівняння. Перший спосіб підходить для коротких слів, то там ми додаємо суфікси, ну а другий спосіб підходить лише для довгих слів, то там ми будемо додавати такі слова, як more і the most. Четвертою популярною темою є тема числівників, і вона здається легкою тільки на перший погляд. Насправді ця тема має дуже багато підтем, які треба враховувати. Наприклад, до теми числівників відноситься тема утворення порядкових номерів по типу перший, другий, третій, десятий. Також сюди відноситься утворення років, десятиліть, століть. Ще нам треба знати правило утворення числівників з такими словами, як hundred, thousand, million and billion. Ну і наостанок нам треба знати, як перетворити числівник на прикметник. Тому, друзі, саме ця тема є найбільш об'ємною. Ну а наступною п'ятою темою є тема словотвору.
Іншими словами, це частини мови. В англійській мові для того, щоб змінити частину мови, наприклад, з дієслова зробити іменник чи прикметник, нам допомагають суфікси. У кожної частини мови є свої суфікси, тож нам треба їх знати. Наступна тема є модальні дієслова. Насправді ця тема не є складною, адже головне, що тут треба запам'ятати, це переклад модальних дієслів. Якщо знати їхній переклад, то можна запросто завершити будь-яке речення. Єдиний момент, який трохи ускладнює цю тему, це наявність перфектних модальних дієслів в англійській мові. Як правило, цю тему не вивчають у школі або в університеті, проте її треба знати для ЄВІ. Тому, окрім звичайних модальних дієслів, також зверніть вашу увагу на перфектні модальні дієслова. Наступною сьомою темою є тема присвійного відмінку. Насправді цю тему вивчають на перших уроках англійської мови, то вона є взагалі нескладною. Проте під час іспиту, коли ви маєте текст рівня B2, складно зорієнтуватися, чи вам треба вибрати іменник в однині чи в множині, чи вам треба поставити апостроф S, чи просто апостроф. Саме тому, вивчаючи цю тему, треба одразу практикувати її на більш складних тестах, особливо на тестах ЄВІ. Ну а останньою восьмою темою в нашому списку є тема займенників. Ця тема також має декілька підтем. І ви маєте знати, як утворювати звичайні займенники по типу я, моє, мені. Також вам треба знати, як утворювати відносні займенники. Це такі слова, які можуть утворювати питання, наприклад, what, who, when, where тощо. А також не забуваємо про неозначені відносні займенники. Це такі слова по типу whatever, що завгодно, або whoever, хто завгодно тощо. А зараз давай відкриємо останній зошит ЄВІ, який є у вільному доступі, та подивимось, які популярні граматичні теми там є. Тож, 22 питання. Бачимо, що від нас хочуть почути, як правильно утворити десятиліття, тому це тема числівників. 23 питання. Бачимо одне і те саме дієслово, тільки воно стоїть в різних формах. Всі ці форми використовуються в теперішньому часі, відповідно, це питання на часи. 24 питання. Бачимо одне й те саме слово з різними суфіксами. Відповідно, це у нас питання на словотвір. 25 питання. Бачимо дієслово be, яке стоїть у різних часах. Тож це питання на часи. До речі, вже друге в нашому зошиті. У 26-му питанні бачимо займенники, а у 27-му щось цікаве. Насправді це, друзі, також питання на часи, тільки цього разу нам треба не вставляти дієслово у відповідному часі, а навпаки дібрати правильний маркер часу. Тож, друзі, коли ви будете вивчати 7 базових часів, не забувайте також вчити їхні маркери часу, тому що до кожного часу є свій відповідний маркер. А ми продовжуємо і бачимо, що в 28-му питанні є інфінітив to discover, є голий інфінітив, а також герундій.
Відповідно, треба знати всі правила. В 29-му питанні знову перевіряються часи. Цього разу бачимо, що нам додали і теперішні, і минулі форми дієслова. Проте це все ще наші 7 базових часів. Ну і останнє 30-те питання в нас на ступені порівняння прикметників. Як ми бачимо, всі популярні теми з мого списку перевірялися у зошиті минулого року. Тож гарна новина в тому, що нам не треба вчити всі 30 тем англійської мови, а достатньо знати лише 8 основних. А допомогти досконало їх вивчити можу я та моя школа англійської мови zno tutor. Ми готуємо до вступу на аспірантуру та магістратуру вже 7 років та за цей час допомогли сотням студентам вступити до омріяного вузу. Тож запрошую тебе на курс підготовки до ЄВІ з англійської мови, а всі деталі ти можеш знайти в описі під цим відео. Бажаю тобі гарного дня і bye-bye!